Вітаємо! В даному відео хочемо вам розповісти про досить популярний огірок від компанії Nunhems, огірок Директор. Це ранній огірок. Він може вирощуватися як у закритому, так і відкритому ґрунті. Має універсальне призначення. Він використовується як у свіжому вигляді, так і для салатів, так і для консервації. Має досить високі смакові показники. Упаковка виглядає ось так. Це оригінальна упаковка, професійна. Зараз ми розріжемо дану упаковку та подивимося на насіння. Насіння має такий ось вигляд, воно оброблене. Дане насіння можна придбати на нашому сайті Агро Якість. Воно доступне як в професійній упаковці, так і в маленькій упаковці. Дякуємо за увагу.